Всім привітики! Давайте я вам покажу, що я купила Бєлю на Новий рік як подарунки. У нас буде Різдво і Святий Миколай Іспанський 6 січня. Зараз покажу всі подарочки. Купила повербанк, тому що у нього немає, він їде скоро в подорож, йому вона буде потрібна. Купила йому 10 пар трусов. Я извиняюсь за такі інтимні подробності. Якщо б коштувало дешевше, я б купила б 20 пар. А у нього просто всі труси в дирках. <laughs> Він мене приб'є, так що я купила йому трусики. Да. От такі подарки. Я надіюсь, що він не побачить це відео. <laughs> Ще я купила йому отаку фігню. Це кейс для Switch 2. Для такої фігні, на якій грають в ігри. Вот. Я сьогодні ходила в комп'ютерний магазин, в гейм-магазин, і купила оцю фігню. Бо у нього вже півроку, як є оця Switch, а чехла нема. І так як він буде подорожувати у мене, йому треба перевозити свій Switch. <laughs> Чувствую себе бабкою якоюсь. Така штука дорога, капець. Ну, буде щасливий. А ще 26 число в Каталонії це ще одне свято, називається Сан Естева. І в цей день зазвичай ми збираємося з родиною мами, там бабушки, тьоті, дяді по стороні мами, і робимо тайного Санту. Кожен рік випадає хтось разний з родини. В минулому році мені випав батько Б'єля, в цьому році мені попався Б'єль. <laughs> Так що Б'єль продовжує зі своїми подарками. Давайте покажу, що я йому купила. Таємний Санта у нас працює за правилами 20 євро максимум бюджет. І це має бути якась їжа. І що я купила Б'єлю? Я купила йому отакі штучки, горішки со вкусом Дорітоса. От такий помадку, типа нутеллу, тільки со вкусом Твікса. Отаку японську штуку. Це я більше для себе купила, бо я хотіла попробувати, як це воно п'ється. Коротше, прикольна бутилка, потім зніму. Йому дуже нравляться такі палочки. Я їх ненавиджу, але йому дуже подобається. Купила йому протеїнові батончики. Взяла йому до кави, він у мене каву тепер п'є без цукру, то я йому взяла до кави згущене молоко без цукру. Попробувати. А що це буде? Я купила йому отаку головку сира з плесенью, бо він дуже любить. Вона в холодильнику. І я купила оце. Це, коротше, якийсь порошок, якийсь глютамат, який додають в їду, щоб їда була смачніша. І він дуже хотів це попробувати. То я йому купила оце, цей порошок, який додають в їду. Вот. Плюс-мінус такий подарок. Що ви думаєте? Все, подарочки запакували.
Ждем Різдва і Святого Миколая. Ми з моїм любимим Рабасиком сьогодні прийшли снідати. Зараз я вам покажу, що ми замовили. Єль замовив собрасада і сир кози, а я замовила собі авокадо, сальмон, червону рибу і теж сир кози. Гляньте, яка красота. Дивіться, продають 12 виноградинок в такій банки за євро 50. Я в шоці з цих маркетологів.
Не євро 50. Євро 49.
9.
9.
Зацініть кошарика, як прийшов на мене ліг. Іменно отак от у мене на дупці. Прийшла родина на Різдво. Дивіться, подарочки. Скільки подарочків. Vale, ¿quién abre? Yo quiero. Дивіться, мені Джудіт подарили манікюрний набор. Вообще, зашибись, я така щаслива. І ще мені подарували, короче, карандаші. Дивіться, 72 кольора. Вообще, гляньте на це. Подивіться, скільки тут кольорів. Гляньте, це просто мечта. Оріолю подарували сковородку з Джудіт. Вот, Бєлю подарили зарядку і новий телефон, бо його телефон в ужасном состоянии. Сейчас вам покажу. А така мобілка буде мене знімати. Тепер краще відео получиться. Ми батькам подарували такий малюнок і підемо на концерт. Вот. Оріолі Джудіт подарували, короче, піти всі вместе в спа. Так от. Такий прикол. Що тут ще я вам не показала? Батьки для всіх теж подарували сходити на концерт.
Bueno, això ja és més per
Дивіться, сережки такі серебряні, такі з камушками. Короче, мені подарував Бєльчик. Сережки я вже одягла, камінчики здалека не видно. Але сережки дуже красиві. Я вам потім їх засніму покраще. І шарф. Ця туш, яку ми вместе купували. Я дуже хочу попробувати її накраситися. І шарф. Шарф іде з шапкою. Типа, бачите, який він? Бачите? І ти такий одягаєш шапку і шарфом заматуєшся. Це просто кращий подарок, який мог бути. Я так хотіла таке. Вообще, гляньте. Гляньте, яка краса. Буду як монашка, але в теплі. Вообще, я така довольна. А ще можна так його назад і такий хоп. Коротше, класно, я довольна. Давайте разом нанесем туш. Я так мечтала про неї. Мені колись консультант в магазині намазав, а вії просто як лопати стали. І я так мечтала, але вона така дорога собака. Дивіться, як вона відкривається. Коричнева. О, нема аромата типічної туші.
Зараз намажемо очі. Сейчас, а ну-ка. Ладно, сейчас намажу без вас. Дивіться, це око. І оце. Дивіться, оце око. Бачите? Око таке, ну, обичне. І оце. Вой! І оце око. Два ока. Яка я щаслива, ви не уявляєте, гляньте. Боже, подивіться на ці віки. Подивіться, мені <laughs> Біль хотів знову посвятити. Ай, коту мишку подарувала, да. Гляньте на ці очі. Гляньте, я просто вообще в восторге. Це вообще дуже рада, дуже рада. Даруйте мені цю туш тепер на всі свята. І шарф теплий, я в ньому вже спотіла. Всі вже за столом. Красавчики.
Una mica d'algú, eh?
Тепер говоримо з Маріоною.
Cruixent.
Ja.
Дивіться, Маріона нам відправила подарки з Нової Зеландії. Вот. Дивіться, що це. Джудіт, ¿qué es?
Crec que són els imants.
А, yo quiero. Дивіться, це ківі, тваринка ківі і йолка така. Дивіться, шоколад, така пліточка шоколада з горіхами і з чим-то ще. Кашаріку подарували таку ліжанку.
Hòstia, ara estic mirant fotos dels kiwis aquests, dels animals.
Кашарик зацінив. Піня!
Collons, si el pesqués la pinya.
Bueno, em sembla que la pinya hauria de vigilar, perquè amb aquest li fotria.
Sí, perquè amb aquest bec, amb aquest bec.